У 2 часа ночі як гахнуло, і пожар сильний такий було, зарево величезне горіло. От, а потім в 6 часов ранку, 3, то в нас ті двері повідкривало. Такий взрыв був сильний, що за кілометр ми живемо звідси. Це просто жах, звісно. А потім цілу ніч шахеди от над нами летіли з заходу, і ракети зі свистом летіли. От. А в 6 часов ранку вже ці три ракети. Один взрыв, другий ще сильніший, а третій вже жахливий, що в нас навіть і двері відкрилися на чердаку.
Будинок постраждав, криша, вікна, ну, двері всередині все, коротше. З 2 часов шахеди шурували. Десь 11 чи 12 їх було. Я навіть вже не посчитав, скільки їх точно було. Ну, пострадали всі там, наша вулиця пострадала.
Я не ожидав, воно просто прилетіло, і потім я вже не пам'ятаю, вибіг, нас забрала скора.
Сьогодні була у нас вночі і вранці, скажімо так, ракетно-дронова атака на Україну, на Житомирську область, в тому числі на територію Оліївської громади. Були прильоти, відповідно, є багато пошкоджень житлових будинків, соціальної інфраструктури.
Одна людина загинула, на жаль, загинула нами була вона доставлена до карети швидкої допомоги, але, на жаль, вона загинула в лікарні. Було пошкоджено щонайменше, це станом на зараз, до 20 будинків, знищено біля двох будинків житлових і одна господарча будівля.